Вітаю вас, малята! Я хочу вас ознайомити зі своїм казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже з'являються, коли настає похмура осіння погода. Вони розквітають і радують нас своїми барвами до перших морозів. Ох, і гарна клумба в дитсадку! Де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці рясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Айстри, жоржини, хризантеми, гладіолуси, чорнобривці, братки, цинія. Пригадайте назви квітів і спробуйте розповісти, які вони. Це айстра. Яка вона? Ніжна, запашна, рожева. Це жоржини. Які вони? Пишні, святкові, великі. Хризантеми. Які вони? Тендітні, ароматні, маленькі. Це гладіолуси. Які вони? Запашні, веселі, приємні. Це чорнобривці. Які вони? Жовтогарячі, сонячні, багряні. Братки. Які вони? Тендітні, різнокольорові, цікаві, незвичайні. Цинія, яка вона? Ароматна, пухнаста, яскрава. Подивіться на картинку і складіть розповідь. Яка пора року? Як звали дівчинку? Що вона побачила? Скільки було квітів? Які їй квіти сподобалися? Чи зірвала дівчинка квітку? Дякую за увагу. До побачення!